Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги теплу толстовку з капюшоном. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Модель має теплу підкладку, завдяки чому ви не замерзнете в прохолодну погоду. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Принт виконаний у яскравих кольорах, який створить атмосферу позитиву. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Якщо ви шукаєте стильний та зручний одяг, то тепла толстовка з капюшоном стане відмінним вибором.